Щоденник ДДА, четверте липня. Довгострокова травма. У перші вісімнадцять років після нашої появи на світ у наших родин було шість тисяч п'ятсот сімдесят днів для того, щоб соромити, принижувати, ігнорувати, критикувати або маніпулювати нами в роки становлення нашої особистості. Велика червона книга, сторінка сто п'ять. Як же ще ми могли сформуватися по-іншому? Ми виросли в дисфункції, і не наша вина, що вона на нас вплинула. Ми були лише дітьми. Усе, що ми знали про світ, показували нам батьки, люди, яким у нас природою було закладено довіряти і наслідувати. Ми не винні, що не знайшли спосіб зупинити насильство. Так само, як навчилися говорити своєю рідною мовою, ми вивчили і мову насильства. Суто автоматично. Ми не ниємо, зациклюючись на цьому, і не робимо з мухи слона. Наші риси зі списку характерних особливостей – природна реакція на дострокову травму. Хороша новина полягає в тому, що коли ми приймаємо своє безсилля перед перенесеною в дитинстві травмою та її впливом на себе, відбувається щось чарівне. Це не означає, що ми здаємося і дозволяє їм мати над собою владу. Відбувається зворотнє, вони втрачають владу над нами. У нас виникає вибір, як реагувати, якщо дисфункція проявляється в нашому дорослому житті. Схоже на ситуацію, коли ми усвідомлюємо, що дах у нашому домі протікає, і тоді ми можемо підставити на підлозі відро, переодягнутися зі свого мокрого одягу і полагодити дах. І ми здатні зробити це без почуття провини, оскільки дах протікав ще до нашої появи. Сьогодні я оберу свободу, яка походить від прийняття того, що я нічого не міг зробити для запобігання дисфункції, в якій виріс, і того ефекту, який вона справила на мене.